Вітаємо вас, шановні! Зараз я вам хочу показати новий, новий вид закупівлі, новеньку темку і новенький напрямок. А це будуть набори для зборки дронів. Називаються вони так, набір для зборки дрона п'ятнадцять дюймів. І почнемо ми з вами е, розслідувати ці закупівлі з сорока мільйонів. Закупівля відбулася в липні двадцять п'ятого року і е, замовником стала державна установа Центр авіаційного забезпечення Національної поліції України. Тут цікаво все. І назва, і предмет закупівлі, і замовник цікавий, а також виконавець. І так ми читаємо, що цей центр захотів закупити тисячу наборів для зборки дронів п'ятнадцяти дюймів у компанії, яка була визначена як переможець закупівлі. У неї був конкурентом Ice Aerial Vehicles, який чогось захотів продати це за тридцять вісім і шість мільйонів, але е, учасник, точніше ініціатор закупівлі, вирішив купити її трошки дорожче на два мільйони і вибрав клас кращим Верій Індастрі. Ми зайдемо, подивимося, що таке Верій Індастрі. Верій Індастрі – це ось ця компанія, ми дивимося в Open Data Bot, зареєстрована вона десятого десятого двадцять третього року. Бачимо якийсь Бабенко Олексій Миколайович. А, бачимо, що це один керівник. Зараз подивимося, п'ятдесят вісім осіб, і в двадцять третьому році було тридцять дев'ять і дев'ять мільйонів, майже сорок виручка, в двадцять четвертому дев'ятсот шістдесят дев'ять, і бачимо, працювали п'ятнадцять осіб, стало п'ятдесят дев'ять. Але тут я ще раз скажу, що саме цікаве – це замовник, як він виглядає. Ну, бачимо, хто, хто замовник іще. Виконавчий комітет Житомирської міської ради замовив аж на двісті вісім мільйонів. Оцей наш центр Національної поліції, центр авіаційного забезпечення, департамент цивільного захисту і так далі. Ну, тут далі маленькі суми, це ви все можете побачити, але ми бачимо, вже є і ухвала від двадцять третього року адміністративним і сьомим апеляційним судом від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого, від п'ятого нуль третього двадцять п'ятого. Зайдіть, будь ласка, познайомтеся. І зараз я вам покажу, як на Прозоро подібні набори закуповувалися і як були тендери. А саме оцей центр закупив два рази оці набори шістнадцятого нуль сьомого та сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого року. І бачимо, що перший раз вони закупили на десять мільйонів. І е, це було двісті п'ятдесят наборів. І бачимо, що переможцем стала ця ж уже наш, з нами зазначена компанія. І дивимося, що саме тільки ці набори постачає саме цей учасник закупівель і саме цей один замовник. Тобто вони так вкупки десь збереглися. І бачимо, що а, вже на тисячу наборів сорок мільйонів, ну, тобто чотири рази. Що ще цікаво в цій закупівлі? Ми бачимо, що а, переможець був обраний дев'ятнадцятого серпня на сорок мільйонів, закупівля виставлена сьомого, восьмого, і бачимо, що товари мали бути поставлені до двадцять дев'ятого. Ну, а тепер прослідкуйте за датами. сьомого нуль восьмого дата закупівлі, а визначено переможець дев'ятнадцятого серпня, а постачати він має до двадцять дев'ятого серпня на цілі сорок мільйонів. Ось так от буває цілих тисячу наборів таких. Ви запитаєте, а чого цей підрозділ і чого саме так? А у нас нема відповіді, щоб вам сказати. Але отакі набори почали з'являтися. Можливо, крім оцього агентства поліції, ще хтось буде такі набори постачати, або, можливо, ще хтось їх виробляє. І тут ще, знаєте, що цікавий такий оцей замовник, виконавчий комітет Житомирської міської ради, який чогось замовив аж на двісті вісім мільйонів саме от у цього виконавця. Ось такі наші з вами дрони, ось такі наші з вами справи. Будь ласка, можливо, ви щось знаєте про такі набори, розкажіть нам, будь ласка. Можливо, ви вмієте тисячу дронів робити за десять днів із чи цих комплектів. Можливо, ви також вмієте в одному місяці п'ятдесятьма восьми особами натворити робіт на сорок мільйонів. Будьте з нами, будьте як ми, долучайтеся до нашої ініціативи «сім кроків до перемоги», а також поширюйте наші відеоефіри, а також ставайте учасниками, розбирайте самі і показуйте ваші закупівлі. А також я прошу вашу увагу, починаються нові сесії в місцевих органах влади щодо бюджету на двадцять шостий рік. Ідіть і будьте активними учасниками, приймайте участь у розробці, слідкуйте за тими депутатами, хто і що туди вносить. На цьому до побачення, до нових ефірів. Запрошуємо до участі. До побачення.